Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку, за те, що ви разом з нами. Не забудьте це відео підтримати вподобайкою, підписатися на наш канал і пишіть ваші коментарі та запитання. Анатолій Храпчинський з нами на зв'язку сьогодні, експерт з авіації. Пане Анатолію, мої вітання вам.
Вітаю.
The Telegraph повідомляє про те, що в Росії бояться, що F-16 можуть бути залучені до операції під Курськом. Як пише видання, події у Курській області були раптовими для російського командування. Ймовірно, ця операція готувалася заздалегідь, адже Україна підтягнула до кордону системи ППО для захисту своїх сил. Ну і, звісно, ми розуміємо, що F-16 не надані в тій необхідній кількості, але, пане Анатолію, а в чому страх тоді Російської Федерації? Вони ж до цього так браво кричали про те, що всі F-16, які будуть прилітати до України або вилітати з України, вони будуть збивати. А тут уже невеличка частина Курської області, а з'являється страх, якщо це дійсно відповідає реальності.
Насправді, давайте почнемо з того, що до цього часу, поки не з'явились насправді літаки F-16 в Україні, поки вони не були не презентовані, росіяни активно розганяли свою пропаганду щодо можливості перехоплення цих літаків, знищення безпосередньо на аеродромі. Але будемо відверті, вони розуміють всю проблематику своєї авіації, вони розуміють, наскільки F-16 якісніше за деякі російський авіапарк, і на що вони спроможні. Тому що насправді, якщо ми кажемо про можливість застосування на території Російської Федерації літаків F-16, то у нас дозвіл є від деяких країн, які дозволили нам використовувати безпосередньо літаки на території Російської Федерації, як і залучати їх для ударів по території Російської Федерації. Ну і знов-таки тут слід зауважити, що розмова йде про те, що для того, щоб зупинити Російську Федерацію, війна мусить перейти на територію Російської Федерації. Тоді буде це питання вирішуватися зовсім по-іншому. Чому вони бояться F-16? Тому що те озброєння, яке йде з цими літаками, дозволяє робити низку доволі потужних задач, як щодо ударів по повітряних цілях, так і для ударів по наземних цілях. І знов-таки з радіусом, якщо ми кажемо про наземні цілі, близько до 100 кілометрів, якщо ми кажемо про повітряні цілі, то близько 200. Тому, в принципі, вони розуміють проблематику, з якою вони можуть стикнутися, тим паче, що десь там поряд і аеродром Балтімор, який може бути рознесений за рахунок тих же самих керованих авіабомб. І знов-таки тут слід зауважити, що засоби протиповітряної оборони Російської Федерації дуже мало, і вони не здатні забезпечити, наприклад, захист усього кордону з Україною. Тому що ми бачимо, що близько тільки 4 дивізіонів систем С-400 було знищено в Криму. А це, рахуйте, в середньому в дивізіоні там десь близько 10-12 пускових установок. Тобто, в принципі, ми кажемо про те, що Росія розуміє, оцінює ризики, з якими вона стикається, і тому вже починається розуміння того, що війна на їх території. Ну і головна, мабуть, проблема в тому, що Росія довгий час готувалася до війни і готувала, і будувала, масштабувала озброєння для нападу, і ні в якому сенсі не озброєння для захисту.
Угу. Військові аналітики помітили, що винищувачі F-16, вони оснащені пілонами Терма ПІЦ Плюс і системою раннього попередження про ракетний напад. Такий висновок зробили на основі аналізу відео, оприлюднених у телеграм-каналі президента України і загалом ті світлини, які з'являлися у соціальних мережах. Поясніть, будь ласка, яким чином це функціонує на практиці?
Давайте почнемо з того, що те, що показали, оприлюднили для журналістів, для спільноти літаки F-16, насправді там багато елементів, які були відсутні. Деякі елементи були показані для прикладу, що це може протидіяти там протиповітряних цілей. Але присутність, наприклад, деяких елементів вказує на те, що цей літак може і буде оснащений деякими контейнерами, які дозволять не тільки не там про раннє попередження, а й, наприклад, більш якісно наводитися на деякі повітряні цілі або наземні. І також зможе, наприклад, працювати літак якісно з захистом засобами радіоелектронної боротьби. Тобто за рахунок засобів радіоелектронної боротьби він зможе створювати певну собі защиту. Тому, в принципі, тут насправді великий перелік засобів на цьому літаку є. Але моя позиція наступна: я намагаюся розповідати загальними словами, але не вникаючи в деякі подробиці, тому що насправді це допомагає ворогу потім шукати протидію. Тому що ми бачимо, наприклад, деякі засоби, коли Російська Федерація почала активно використовувати після того, як ми почали використовувати, тобто вони отримали певну технологію. Тому я би зазначив, що насправді, якщо ми кажемо про можливості даних систем, вони дозволяють перехоплювати будь-які ракети, які будуть летіти в бік літака, якщо там треба буде випускатися інфрачервоні паски, якщо треба буде включатися засоби радіоелектроніки, які будуть дозволяти відводити ракети, наприклад, там, з певними головками наведення.
Ну, в принципі, я загалом зрозумів, що те, що нам показали на фото, скажімо так, це ще не все з того, що може бути на F-16.
Більше того, я скажу чесно, вони трохи пошуткували над експертами, тому що коли почалися аналізи, то було дуже дійсно цікаво дивитися, що люди будуть казати насправді, тому що є деякі елементи, які несумісні, <laughs> але вони там були.
Цікаво. Тут ще питання, що, я так розумію, нашим пілотам треба буде навчитися працювати в парі з шведськими СААБами.
В майбутньому не тільки зі шведськими Саабами, ну, Саабами, знов-таки Саабами якими? Ті, що дальнє радіолокаційне виявлення, чи Гріпонами. Тому що якщо ми кажемо про дальнє радіолокаційне виявлення, то тут насправді цей літак командний, і він передбачає спроможність в радіолокаційному спектрі бачити навколо себе там на відстані близько 500 кілометрів. І це дозволяє виявляти і давати цілі вказівку, наприклад, літаку F-16 щодо перехоплення там повітряних цілей. Знову-таки, тут слід зауважити, що протокол обміну інформації єдиний у цих літаків, і вони зможуть працювати навіть включно з наземними системами пусковими, наприклад, засобів протиповітряної оборони. Якщо ми кажемо про захист повітряного простору, і тут ми кажемо про захист повітряного простору не тільки проти ракет, а й проти можливих літаків, які будуть намагатися підлітати до кордонів для того, щоб скидати каби або запускати ракети малої і середньої дальності. Також і ті ж самі літаки Ту-22М3, які будуть намагатися ближче до кордонів підлітати для того, щоб запустити ракети Х-22. Тому, в принципі, тут так, насправді є великий обсяг роботи щодо злагодження екіпажів і спроможність відпрацьовувати в комплексі з літаками СААБ дальнього радіолокаційного виявлення. Але треба не забувати, що у нас ще будуть міражі, які можуть нести ракети Storm Shadow і Scalp. Їх теж треба буде прикривати. На даному етапі, можливо, буде прикриття, наприклад, наших Су-24, які будуть нести ці ракети. Але тим не менш, слід зауважити, що насправді є складна задача, тому що якщо б у нас був би повністю авіаційний парк, наприклад, з літаків F-16, Гріпонів, Саабів, ДРО там і, наприклад, Міражів, це було б набагато легше об'єднати. Тут ми кажемо про те, що у нас є ще старий радянський авіапарк, це літаки МіГ-29, Су-24, Су-25, Су-27. Тому, в принципі, тут треба буде попрацювати повітряним силам, а я більш ніж впевнений, що вони зможуть справитися навіть за рахунок там класичних засобів обміну інформацією.
Ізраїльське видання Валла передає, що передані Україні F-16 оснащені ізраїльською електротехнікою, електронікою, і загалом зазначає, що постачання F-16 дозволить успішно протидіяти російській авіації та іранським безпілотникам. Це так просто до інформації. Я згадав про те, що різноманітні, скажімо так, експерти, науковці, вони брали участь в розробці F-16. Згадується мені, якщо не помиляюся, це ж було 5 серпня, та відео «Удар по броварам», і вже потім в соціальних мережах, загалом там зазвичай російські пабліки, вони почали розганяти про те, що це якраз вже билося по місцю дислокації F-16. Ну, зрозуміло, що їм би, як кажуть, то порозганяти їх перемогу. Питання в чому?
Яким чином убезпечити ці літаки? Ми ж поки що, наскільки мені відомо, не маємо підземних ангарів. І є думки щодо дислокування за межами України, але ж тоді збільшується час реагування і виконання завдань.
Насправді тут слід зауважити, що в умовах бойових дій треба сприймати можливість захисту літаків на рівні створення якісної системи протиповітряної оборони, яка б дозволила, наприклад, перехоплювати швидкі цілі, системи раннього попередження, тобто про загрозу або зліт, наприклад, якихось там мігів, Ту-95 або іншої стратегічної авіації на території Російської Федерації, розгортання різних систем балістичних на прикордонні, тому що, в принципі, все це воно є, воно все працює. Тут слід зауважити, що насправді треба захистити якісно аеродром за рахунок засобів, таких як Петріот або САМП/Т, тому що треба захищатись від швидких цілей. А потім вже треба розуміти, що достатня кількість чергових екіпажів, які би знаходились на аеродромі, для того, щоб оперативно підняти літаки в повітря і передислокувати частину літаків, або, наприклад, стати на той же захист того ж аеродрому. Тому що насправді на аеродромі є велика обсяг важливих об'єктів, засоби радіолокації, які допомагають літакам там зліт, посадку там в поганих медіаумовах. Там додатково ж знаряддя, які обслуговують ці літаки, так само і склади з озброєнням. Тому, в принципі, я би зазначив, що головним два таких аспекти – це наявність якісних засобів протиповітряної оборони і гарно спланована можливість чергових екіпажів, які зможуть підняти ці літаки. І тут я не знаю, звідки з'явилася інформація, що принаймні треба два пілоти на один літак, тому що мені це нагадує китайське таксі, коли один їздить, а інший в багажнику спить. Тому що насправді є розуміння норми години часів пілота. Я просто свого часу, як колишній офіцер повітряних сил, і літав на літаку, правда, ще радянському. Є норма виконання часу, який ти можеш бути в черговому екіпажі, норма, скільки ти можеш літати, і норма, скільки тобі треба відпочивати. Тому насправді там треба набагато більше, ніж два пілоти. Тут треба розуміти, що є відпустки, які обов'язкові, тому що є потреба така в авіації, в всякому випадку це дуже серйозно до цього відноситься. Але тим не менш, от головною задачею забезпечити можливість передислокації або захисту повітряного простору. Але я думаю, що з урахуванням тої кількості літаків, які нам на першому етапі передається, з урахуванням того, що у нас насправді навчається достатньо велика кількість пілотів, зараз ми зможемо організувати це правильно і забезпечити захист літаків.
Але ще раз я уточню, тобто два пілоти – це не є обов'язковою умовою.
Ну, я думаю, що треба <laughs> більше пілотів на один літак, але тим не менш тут слід зрозуміти, щоб літак можна було достатню кількість чергових екіпажів, які зможуть підняти літак в повітря у виявленні загрози. Тобто, тому що, в принципі, так, звісно, що у нас взагалі облаштування аеродромів суспільство сприйняло як велике будівництво. Тобто, зараз побудують там підземні ангари, які не будуть пробиватися навіть КАБ 3000, побудують, причому це буде десь на кордоні з Російською Федерацією, тому що ну, треба, щоб ближче до фронту літати. Насправді тут слід зрозуміти, що є низка аеродромів, які використовуються як аеродроми підскоку, тобто аеродром з бази, де він знаходиться, літак може злетіти з бази, де він знаходиться, і прилетіти на аеродром підскоку, спорядитися озброєнням, спорядитися потрібною кількістю топлива і полетіти, виконувати задачі. І цей аеродром підскоку може бути в зовсім незвичних для більшості людей місць.
А, до речі, пане Анатолію, прямі повітряні бої з російськими літаками, наскільки це ймовірний сценарій?
Ну, бачите, ми ще поки що не бачили F-16 над Курською областю росіян, а росіяни вже бояться. Тому я думаю, що росіяни будуть максимально уникати можливості візуальної зустрічі. Тому, в принципі, із російських пабліків пішла інформація щодо шоломів, які можуть візуально наводити, куди пілот повернув голову, туди полетіла ракета. Тому, в принципі, до речі, ця технологія росіянам ще тільки в мріях може з'явитися і не раніше, ніж вони створять черговий літак там якогось шестого плюс покоління. Але тим не менш, я думаю, що повітряних боїв таких візуальних з прямим контактом не буде. Можливо, буде якісь перехоплення, якщо будуть літаки повертатися, якісь російські будуть літаки повертатися, наприклад, в той самий Крим, а наші можуть перехопити. Але тим не менш, зауважити, що я думаю, що все це буде на відстанях близько 200 кілометрів, тобто візуального контакту немає, і думаю, що російські пілоти просто будуть не очікувати від того, що будуть їх збивати.
Наостанок запитаю вас про Гербер. Це новий дрон від Російської Федерації, ну, вірніше кажуть, не від російської, а саме від їх там так званих партнерів від Ірану. І фото частин збитого російського дрону Гербер публікує Флеш, це фахівець з РЕП, і каже про те, що використано фанеру, пінопласт, звичайний GPS та простий польотний контролер. Все максимально примітивно та дешево. В деяких було зазначено про те, що не було самої бойової частини, і тобто ці дрони вони використовувалися просто задля того, щоб виснажити нашу ППО. Питання в тому, чи є якісь інструменти, засоби, щоб ну, скажімо так, виявити, в яких є бойова частина, в яких нема, на що витрачати більше там ракет і більш дорогих, а що можна збити, скажімо так, простими способами?
Насправді це дуже складно, і тут слід зрозуміти, що ворог пішов по шляху масштабування дешевих засобів, розуміючи, що, наприклад, наші сили протиповітряної оборони нищили іранські шахеди практично 95-100%. І шахед насправді дороговартісний виготовлення, і він технологічно цікавий насправді. Тому останнім часом ми бачили певні затримки, тому що Росія активно випускала шахеди, а останнім часом певні затримки щодо комплектуючих, які би могли отримувати росіяни від Ірану для того, щоб збирати ці шахеди. Тому що насправді, якщо ми можемо казати про те, що може Росія виготовити у себе на території, так це корпуси до шахедів. Вони свого часу закупили лінію по виробництву композитних матеріалів, і вони це можуть спокійно клепати корпуси до будь-яких безпілотників або там до якихось частин літака. Але тим не менш слід зауважити, що якщо ми кажемо про Гербер, то це поява, аби створити легкий, дешевий дрон, який би імітував би більше будь-яку загрозу для того, щоб навантажувати засоби протиповітряної оборони. Тому що, в принципі, тут з урахуванням тої оснастки, яка всередині є, це здебільшого Китай, причому дешевий Китай, для того, щоб максимально масштабувати. Щодо протидії, то слід зауважити, що насправді питання більш класичне в створенні системи автоматичного виявлення і знищення, тому що якщо ми кажемо про, наприклад, протидію ракетам, то класична система радіолокації передбачає виявлення будь-яких повітряних цілей на висотах від 500 і до там 30 там кілометрів може навіть працювати. Але тут слід зауважити, що ця ціль повинна бути великою за розміром, на великих швидкостях. Тому, в принципі, Росія використовувала шахед як ударний засіб, розуміючи, що класична система радіолокації не бачить. Україна розгорнула доволі непогану систему, розробила деякі елементи, які дозволили виявляти ці шахеди і знищувати за рахунок мобільних груп. Тоді росіяни почали підіймати висоту прольоту цих об'єктів. Але знов-таки витрачати ракети Іріс-Ті або Петріот, або ті ж самі там АІМ 9, який є там переобладнаний на Франксан, це доволі дорого. І треба шукати все одно автоматичну систему виявлення і наведення і знищення за більш дешевими варіантами, тобто більш дешевим засобом ураження. І що ми зараз бачимо? Ми зараз бачимо активні спроби використовувати FPV-дрони для перехоплення повітряних цілей. Це вже в відкритому доступі є, тому можна про це казати. Але насправді я був проти, наприклад, публікації таких відео, коли було перехоплення гелікоптера. Тому, в принципі, я би сказав, що Є розробки, які дозволяють нам працювати за рахунок певних безпілотників для того, щоб перехоплювати ці безпілотники. І це буде насправді недорогий, але дієвий спосіб, але тут треба вибудувати систему автоматично для того, щоб зменшити кількість персоналу, який буде залучений.
Друзі, робіть висновки, пишіть ваші думки в коментарях до цього відео, ну і, звісно, ваші питання. Анатолій Храпчинський був з нами на зв'язку. Пане Анатолію, вам дякую щиро, бажаю доброго дня і до наступної зустрічі на нашому каналі.